Привіт всім глядачам даного каналу, це канал Медові кадри. Сьогодні ми будемо об'єднувати сім'ї. Будемо робити це завдяки препарату апіаром. Ось такий препарат. Пам'ятаєте, я казав, якщо буде на цьому каналу колись якась реклама. Ось це не реклама, це огляд. Але так, виробник надіслав цей препарат з проханням спробувати об'єднати сім'ї завдяки цьому препарату на моїй пасіці. Ну, це ми сьогодні будемо робити. Подивимося, що це. Я цим препаратом ніколи не користувався. Тут є певна інструкція. Буде вспливашечка зараз, що тут по інструкції, можете поставити на паузу, подивитися. Цей засіб, я так розумію, що він виходить ще як і антидим, ну точніше, як дим для бджіл. Тобто ми можемо використовувати цей засіб, пшикати бджіл і ну, буде використовуватись, нібито ми димом їх е, е, ну, дмухаємо. Які сім'ї сьогодні ми будемо об'єднувати? В мене є до десяти сімей на чотирьох рамках. Я не знаю, як всі зараз обсиджували рамки. Тобто, ну, я коли складав, я залишив чотири рамки. І як вони зараз сидять, ми подивимось. Якщо обсидка буде непогана, ми залишимо на чотирьох рамках взиму. Якщо обсидка буде не дуже, є сім'ї, з якими ми їх будемо об'єднувати. Окрім цього, основна ціль, в мене є декілька рамочок там, де взагалі, ну, по жменці дві бджіл. Витрусити їх зараз в нас вже холодно, буде жалко, а об'єднати їх з іншими бджолами чому б ні. Тож, тобто є сім'ї прям слабачки-слабачки, по-хорошому їх можна було б посадити або в шестирамкові нуклеуси, або посадити їх можна було б вісьмирамковий по чотири поряд, але треба була глуха заставна. Так як в мої вулики ще ось це друга їх генерація, не предусмотрений виріз під глуху заставну, це буде вже третя наступна генерація, там це вже буде. І, до речі, багато чого такого цікавого, тому слідкуйте за відео, обов'язково знімемо на цю тему ролик. Поки що ми будемо оцю жменьку маленьких бджіл, там де є матка, немає матки, підсаджувати до іншої, там по чотири рамки по три рамки бджіл, тобто, щоб трішечки їх підсилити. Але взагалі це все, як то кажуть, е, ну, можна і це і не робити по-хорошому, якщо у вас велика пасіка, ви з цим не заморачуєтесь, витрухали їх і забули про них. Так як я пасіку відновлюю, ну, для мене кожна горстка бджіл – це взиму як додаткова допомога. Тобто, добре, що ми робимо? Беремо препарат апіаром. Тут в інструкції сказано взяти тканинку десять на десять, попшикати декілька разів, закинути в вулик цей препарат. Ну, отже, давайте так. Апіаром. В інструкції у нас сказано, що за п'ятнадцять-тридцять хвилин перед об'єднанням треба розпилити на якусь тканинку з натуральної тканини цей препарат. десять на десять вказується розмір плюс-мінус цієї тканинки. два-три натискання треба зробити. Далі після цього розмістити цю тканинку на дні вулика. Єдине, що не сказано того вулика, звідки ми будемо забирати бджіл, або того вулика, в який ми будемо садити бджіл. Ну ладно. Сім'ю, яку плануємо об'єднати, теж злегка зрошуємо апіаромом. Тобто бджіл, яких ми будемо забирати і комусь підсаджувати, нам їх треба попшикати трішечки. Приблизно десять мілілітрів засобу по одному розпиленню з обох сторін рамки. Тобто дістали рамку, взяли пшик-пшик, є. Далі, ну тут ще є і стосовно роїв, ну поки що ми <laughs> з роями осінню справу не маємо. Перед оглядом долоні треба теж попшикати цим засобом, щоб бджоли не кусалися. До речі, ми це перевіримо, працює це чи ні. Хоча <laughs> теж, якщо бджоли злі, то пшикай ладоні, не пшикай ладоні. Я думаю, нічого від цього не буде. Але ми це перевіримо в наступних відео. Так, ну і сказано, що препарат заміняє дим. Тобто під час огляду вуликів можна кропити рамки згори, тоді бджоли заспокояться, спустяться вниз, після чого можна буде спокійно проводити огляд. Ну, так само ми будемо пробувати це робити. Так, що робимо? Одягаємо маску, запалюємо наш димар, відкриваємо вулик, де у нас є оці жменька бджіл, яку ми будемо під'єднувати до більш сильних сімей. Дістаємо рамку, пших-пших, і в вулик, куди будемо саджати. Стосовно цієї тканини, що з запахом, я думаю, це треба класти в той вулик, куди ми будемо складати бджіл. Ну, будемо пробувати. Поїхали. Це у нас ось є сімейка. Тут у нас чотири рамки з бджолою. Це теж не камільфо. Зараз покажу вам, що саме у нас тут.
До речі, ця бджола, вона сидить, як ви бачите, перед передньою стінкою, але її тут дуже мало. Тому робимо те ж саме. Так. Бачите, да? Клуб там сидить. Так. Бачимо кількість бджоли. Теж дуже мало. Забираємо, попшикаємо і підсадимо. Пшикаємо. Ми, як ви бачите, робимо трішечки більше. Я роблю пшиків, ніж треба по інструкції. Так само пшикаємо і саджаємо сюди. Те ж саме. Пшикаємо і садимо сюди. Дуже добре, що у нас буде тепло. Це дасть нам можливість проконтролювати стан наших бджіл. Все. Все. Що можу сказати стосовно цього засобу? Ще не знаю. Будемо дивитися далі. Е, буде ще у нас частина, там, де ми будемо об'єднувати більш сильні сім'ї. Тобто чотири рамки, на прикладі, до чотирьох рамок. Це буде друга частина. По е, тому, що цей препарат впливає на бджіл як дим. Ну, я подивився, попшикав, дійсно бджоли вниз лізуть. Лізуть вони це із-за того, що тут є волога. Ви ж всі знаєте прекрасно, що якщо ми водою попшикаємо, бджоли теж лізуть вниз. Чи лізуть від того, що воно такий їм запах дає, поки що не зрозуміло. Стосовно того, що бджоли не кусаються за руки, ось зараз у нас холодно, погодка не дуже, але ви бачили, я попшикав на руки, бджоли, ну, реагує, літає вона біля руки, все, вона кусатись не кусає. Ну, можу сказати, що, скоріш за все, це дійсно так, що воно працює.
Чи буду я використовувати цей засіб для об'єднання сімей? Подивимось далі, як бджоли себе поведуть. Завтра ми заглядаємо в вулики, дивимось на опад, чи є він, чи ні. Тобто побилися, не побилися. Зранку це ми все подивимось, знімаємо відео. І вже можна буде сказати, що дійсно, да, класно, бджоли об'єднались. Ні, погано, бджола побилася, є осип бджоли. Поки що цікаво, поки що пахне він м'ятою. Ми знаємо, що м'ята діє як заспокійливий засіб. У нас, як бачите, дуже-дуже сонячна така класна погодка. Ну і давайте дивитися, що там сталося з бджолами, побилися вони, не побилися, як вони об'єднались. Навіть у ті маленькі шматочки, які ми з'єднали з іншими. Бджолки, як ви бачите, на пасіці обльотуються. У нас плюс шістнадцять градусів тепла. Це не є, з однієї сторони, дуже добре. Добре це для того, що якщо б ця погода була б один день. А так як вона у нас буде майже тиждень, це не є дуже добре. Бачите, да, що відбувається? Прям весна весною. Подивіться тільки. Зараз у нас третя година дня. Ну і нібито як маленькі обльоти. Ну, давайте все одно подивимось, що там сталося з нашими бджолами. Щоб нас не кусали. Так. Ух, м'ятою запахло. Все, поїхали дивитись. Бджолок так само ми попшикаємо. Так, ну давайте я вам спробую показати. Бджолки на місці. Внизу зараз спробую сфокусувати. Внизу, як бачите, мертвих бджіл немає. Я думаю, вони, якщо тут щось і було, то почистили це все діло. І бджоли візуально на трішечки, але стало більше. Я думаю, що засіб спрацював. Зараз подивимось інші вулики.
Знімаємо кришку. Ну, візуально поки що все норм. Приклеювали так непогано. Так, спробую вас трішечки, щоб отак. Ну, я думаю, тут теж все нормально. Зараз переглянемо, що там під вуликом, біля вулику спереду. Тобто бджілок тут побільшало. Я думаю, вже видно. Ну, сам, самі клуби розрихлилися, але ви бачили тоді, як вони сиділи. Бджілок побільшало. Так само ті дві рамочки, оці крайні, ми їх будемо забирати. Зараз будемо забирати і е, щоб вони більш були стиснутими. Є. Давайте глянемо, що там перед вуликом. Бджоли як літають. Дивимось, що ну ось одна, дві, три. Немає такого, що прям жменя підмору. Є тут якась кількість, я не знаю, з десять бджіл побитих, а інші нібито все чудово. Ну, це мог, міг бути, ви бачили, коли ми підсаджували, там були якісь мертві бджолки на дні вулика. Я думаю, це вони їх просто винесли, цей підморчик. Отже, що можу сказати? О, у нас повітряна тривога, можу сказати. Е- об'єднання пройшло, я розумію, що вдачно. Е- мертвих бджіл жмень біля прильотних дошок немає, біля льотків немає. Тобто якісь там п'ять-шість мертвих бджолок, це або, я думаю, ти, на які не попав засіб, або це на дні ви бачили, там були якісь мертві бджолки, коли ми підсаджували рамки, скоріш за все, бджоли просто почистили і винесли їх з вулика. Тобто, думаю, все пройшло чудово. По рукам ви бачили, що бджоли не кусають, бо засіб розпилили, я думаю, це теж воно діє. Ну і можу сміло порекомендувати цей засіб для об'єднання бджолиних сімей, а так само для нанесення його на руки, щоб бджоли на, скажімо так, по запаху не кидались на вас. Ну, це такі справи. Це був канал Медові кадри. Пишіть, хто використовував цей засіб, у кого пройшло все нормально, а кому він не сподобався. Пишіть ваші коменти, буде дуже цікаво почитати. Побачимось в наступних відео.